У Харкові в багатоквартирних будинках через віялове відключення електропостачання можуть нестабільно працювати підйомники. Про це повідомили у профільному ка пе. Все через останній обстріл енергогенеруючих об'єктів міста, так і країни в цілому. Що ж робити, щоб не стати своєрідним заручником ліфту? Наступні поради від фахівців підприємства «Харківміськліфт».
У наших ліфтах знаходяться правила поведінки, на яких вказані контактні телефони, за якими можна зв'язатися з диспетчерською службою. Наразі це зараз у нас багатоканальний телефон нуль п'ятдесят сім сімсот двадцять п'ять двадцять п'ять двадцять п'ять. Якщо виникла ситуація, що підйомник зупинився, за цим номером телефонуєте, і надалі диспетчер передає інформацію на аварійну бригаду, яка буде виїжджати для того, щоб вас визволити з ліфта. У нас на двадцять четверте березня в неділю був, я так вважаю, найбільший пік застрягань. Це у нас було двісті шістдесят застрягань по місту. На теперішній час у нас працює вісім аварійних бригад. Середній час визволення людей з підйомника склав десь приблизно одну годину десять хвилин. Зараз наші енергетики докладають максимум зусиль для того, щоб відновити електропостачання в нашому місті, але тому що це одноразово зробити не можна, тому існує таке поняття, як знижена напруга. Тобто це не двісті двадцять вольт, як ми звикли бачити з вами, які живляться наші прилади. Тобто вона складає десь сто шістдесят — сто дев'яносто. Ліфтове обладнання, воно дуже реагує на це, воно таке тендітне, розумієте, воно реагує по-різному. Ну, звичайно, це, по-перше, якщо це електронна система, вона взагалі відмовляється працювати та вмикатися. Якщо брати ліфти більш таких часів, які виготовлення були ще раніше, електродвигуни за рахунок того, що там знижена напруга, вони можуть просто виходити з ладу. Тому в мене дуже велике прохання до наших мешканців, до мешканців нашого міста, змінімізувати користування підйомниками на цей час, поки не буде відновлено в повному обсязі електропостачання, задля того, щоб зменшити навантаження, а також подовжити службу нашого обладнання, яке ми обслуговуємо на, на теперішній час.
Ми навіть під час бойових дій ми виконуємо роботи з технічного обслуговування, з поточних ремонтів ліфтів. На теперішній час наше підприємство обслуговує шість тисяч вісімсот сорок три ліфта. У нас зупинено з технічних причин двадцять три, це десять ліфтів у нас знаходяться на поточному ремонті, а тринадцять, ну, безпосередньо там зупинились з якоїсь там поломки. З початку бойових дій ми також відновлювали ліфти, які постраждали під час бомбування та з інших причин. Ми вже відновили деяку кількість. А на теперішній час у нас сто чотирнадцять ліфтів, які пошкоджені і там тривають роботи з відновлення конструктивів. Попри всі складнощі, з якими зараз стикається наша країна та наше місто, наше підприємство максимально робить все, що від нього залежить, для того, щоб нашим містянам, нашим харків'янам було комфортно користуватися підйомниками. І ми цілодобово намагаємось робити все, що від нас залежить.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.